Мені дуже приємно в ці передноворічні дні скористуватися можливістю звернутися до каразінського студентства. Мені хочеться від всієї душі, від щирого серця привітати всіх вас, шановні студенти, студентки, з тим, що наближається Новий рік, з тим, що ми з вами, затаївши подих, очікуємо якихось сюрпризів, якихось див, якихось подій. Я абсолютно впевнений, що все це буде. Я хочу побажати, щоб цей рік, який наближається, був для всіх нас плідним, був щасливим, був спокійним. Мені хочеться, щоб кожен з вас здійснив свої найсміливіші мрії, щоб кожен з вас реалізував свої найамбітніші плани. Мені хотілося б, щоб цей новий рік запам'ятався вам як не просто один з багатьох років, який пройшов непомітно, щоб це був рік, який був наповнений якимись яскравими подіями, якимись перемогами, якимись позитивними результатами. І я вірю, що так і буде. Але треба для цього трішечки просто попрацювати, бути більш активними, більш цілеспрямованими, більш оптимістичними. І все буде гаразд. З Новим роком! Хай буде щасливим, плідним, спокійним і, головне, мирним.